Немає практично ні, ні фруктів на деревах, бо якраз попала в такий період, коли цвітіння було, де люди в основному надіються на свої е, огороди, то картопля померзла, ну, почала зараз відходити потрошки, але вже, як той каже, як ми всі знаємо, урожай вже буде не той. Не той, ну, але надіємося. Да. В основному люди е, займаються домогосподарством, е, держать курей, е, тобто якесь яєчко, є лишнє продали, е, є, значить, е, більше с- для, для сім'ї і огород. В основному стараються так, аби, як той каже, для себе хватило. На сьогоднішній день у нас е, дуже мало, у нас до тридцяти голов. По-перше, скажімо так, е, скот дуже дорогий, не, не, не закуповує коров, немає де вип- м, робити випас. Випас. Раніше до війни е, робили випас, у нас е, були череди, де е, виганяли ко- корів на, е, на балки. Гори вони не розміновані, їх ніхто не дивився, тобто корову туди е, страшно випускати.